У дві тисячі двадцять третьому році КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» спожило природного газу в кількості чотири цілих три десятих мільйони кубів на суму сорок три цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. Води спожито в кількості чотири цілих сім десятих тисяч кубів на суму двісті вісім тисяч гривень. Електроенергії один цілих три десятих мільйона кіловат на суму дев'ять цілих шість десятих мільйонів гривень. Вироблено та відпущено споживачам тридцять п'ять цілих чотири десятих тисячі гігакалорій. В серпні дві тисячі двадцять третього року постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот дев'яносто шість подовжено постачання природного газу за режимом покладання спеціальних обов'язків для забезпечення надання послуг теплопостачання до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зазначеною постановою ціна на природний газ по категоріям населення та бюджетні установи залишається на рівні минулого опалювального сезону, а для категорії інших споживачів визначається з урахуванням щомісячної зміни ціни на газ. Для своєчасного та сталого проходження опалювального сезону підприємством проведено ремонтні роботи та заміну обладнання, а саме виконана заміна ділянок теплових мереж різного діаметру загальною протяжністю один цілих два кілометри на загальну суму один цілих один мільйони гривень. Проведено роботи по заміні запірної арматури на суму вісімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. Підприємство в рамках проєкту енергетичної безпеки отримало міжнародну допомогу, а саме сіль, сталеві труби, запірну арматуру та генератори змінного струму, завдяки яким підприємство продовжило безперебійне надання послуг з постачання теплової енергії, навіть незважаючи на збитки по їх заправці паливом. Виконано комплекс робіт з ремонту та повірки приладів обліку газу на загальну суму сто шістдесят шість тисяч гривень. Також відремонтовано та повірено і встановлено в житлові будинки дев'ятнадцять теплових лічильників. У минулому році від споживачів до підприємства надійшло п'ятдесят вісім письмових звернень та триста вісімнадцять усних. Основні питання звернень – це ремонт внутрішньобудинкових розвідних мереж, ремонт мереж у підвальних приміщеннях, пошкодження зовнішньої теплової ізоляції. Усі звернення розглянуті та виконані. Також була надана допомога з місцевого бюджету для закупівлі необхідних матеріалів для підготовки до опалювального сезону двадцять третіх — двадцять четвертих років та для погашення існуючої заборгованості за розподіл природного газу. Підприємством постійно проводиться робота з боржниками. Надаються попередження щодо необхідності погашення існуючої заборгованості. У разі неможливості погашення такої заборгованості за послуги центрального опалення, боржники можуть звернутися до абонентського відділу підприємства для укладання угоди на реструктуризацію цієї заборгованості. На сьогодні урядом не скасовано оплату за житлово-комунальні послуги. А навпаки, наприкінці двадцять третього року скасовано заборону на припинення надання комунальних послуг споживачам, які мають заборгованість за їх оплату. Скасовано заборону на нарахування пені за несвоєчасну оплату отриманих послуг. Також скасовано заборону щодо стягнення боргів в судовому порядку.
Вчасна оплата послуг постачання теплової енергії є запорукою сталого проходження опалювального сезону. Але станом на перше нуль перше двадцять четвертого року залишається непогашена заборгованість населення за надані послуги з теплопостачання в сумі тридцять з половиною мільйонів гривень. Також залишається непогашена заборгованість різниці в тарифах по населенню в сумі сорок сім мільйонів гривень. Дякую за увагу.